Всім привіт! З вами AlanBlack, і це прогнози на wrestlemania сорок. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Також раджу вам підписатися на телеграм-канал All Wrestling Family. Там є багато класного реслінг контенту, також українською мовою. Підписатись можна, нажавши на посилання внизу під відео або на ку ар-код, який ви можете побачити на екрані. Ну, почнемо з першого дня. Перший матч першого дня – це Домінік Містеріо і Сантос Ескобар проти Драгона Лі і Рея Містеріо. Матч вийде непоганий, недовгий, десь до десяти хвилин. В цьому матчі велику роль будуть відігравати Рей Містеріо і Сантос Ескобар. Домінік Містеріо і Драгон Лі чисто так для кількості. Ставлю на ел дабл ю о, тобто Рей Містеріо і Драгона Лі. Наступний матч – це є матч Б'янка Белер, Джейд Каргілл, Наомі проти Аски, Дакоти Кай, Кайрі Сейн. Матч, який особисто я не хотів бачити. Краще поставили матч Б'янки Белер проти Джейд Каргілл. Матч, якому і так зрозуміло, що переможе Джейд Каргілл, Наомі і Б'янка Белер. Я не думаю, що Wwe дадуть програти Джейд Каргілл на wrestlemania. Думаю, що після матчу або в самому матчі у Джейд Каргілл і Б'янки Белер почнеться ворожнеча. Ставлю на хороших дівчат. Наступний матч це є Джей Усо проти Джиммі Усо. Матч, який я чекав, чекав з того моменту, коли Джиммі Усо зрадив Джея Усо на SummerSlam. На Royal Rumble вони підігріли момент, коли під першим і під другим номером вийшли вони обидва. Але зараз я цей матч не чекаю, з простої причини – нема такого сюжету. Вони щось намагаються показати, але це просто смішно. У вас була така можливість показати хороший сюжет, привести Рікіші в нього, а в підсумку маячня. Вийде непоганий середній матч, в якому я бачу Джея сильнішим за Джиммі, тому ставлю на Джея. Наступний матч – це матч за Undisputed W W E Tag Team Championship Six-Pack Ladder Match. Деміан Пріст, Фін Балор проти Остіна Тіорі, Грейсона Воллера, проти Артруфа Міза, проти Джонні Гаргано, Томаса Чампи, проти Кофі Кінгстона, Ксівера Вудса, проти Піта Дана, Тайлера Бейта. Ось коли призначили цей матч, я був в шоці, але дуже радий, що він буде, тому що впевнений, буде вогонь, будуть споти, швидкість, інтрига, драма. А коли сказали, що може бути таке, що в цьому матчі можуть розділити титули і в підсумку виграють дві команди, то це просто дуже добре. Складно сказати, хто гідний виграти, якщо вони хочуть розділити титули, а якщо вони хочуть залишити все так, як є, то чудовий варіант – це R-Truth і Міз, ставлю на них. Наступний матч – це матч за інтерконтинентальний титул. Гюнтер проти Семі Зейна.
Матч, в якому чомусь я впевнений, що переможе Гюнтер. Я не думаю, що Семі Зейн переможе і поб'є рекорд. Але, на жаль, все йде до цього результату. І це сумно. Краще тоді дали перемогу Чаду Гейблу, а не Семі Зейну. А так є, що є. А по матчу скажу, що вийде брутальний, нешвидкий матч, в якому, я сподіваюсь, переможе гідний. Ставлю Гюнтера. Наступний матч — це матч за W W E Women's World Championship. Rhea Ripley проти Бекі Лінч. Після Elimination Chamber у них було стільки часу, але вони ніяк не розвивали сюжет. Це маячня. Інтересу до матчу особисто у мене немає, а якщо судити по тому, що вони показали, то хочеться, щоб перемогла Бекі Лінч і стала чемпіонкою. Я не хейтер Rhea Ripley, просто хочеться хорошу чемпіонку, ставлю на Бекі Лінч. Ну і main event першого дня — це є матч Коді Роудс, Сет Роллінс проти Романа Рейнса і Рока. Матч, який може вирішити долю main event у другого дня. Матч, в якому, якщо переможуть Коді і Сет, то у мейні другого дня не повинно бути нікого з Bloodline. А якщо вони програють, то main другого дня пройде за правилами Bloodline. Складно сказати, хто переможе, так як під час матчу, так і при кінці його може відбутися все, що можливо. Може втрутитись Соло Сікоа або навіть Джиммі Усо, якщо, звичайно, Джей Усо не заспокоїть брата. Так то матч повинен вийти брутальним. На останньому Raw нам явно показали, що можливо буде. Мене насторожує одна річ, те, що Романа Рейнса зараз дев'ятсот дев'яносто дев'ять перемог, і я впевнений, що у цьому або в іншому матчі він повинен перемогти. І якщо у цьому матчі він програє, то є великі шанси, що він в тому матчі переможе, а це погано. Тому краще вже хай він тут перемагає, а Коді Роудс якось божою поміччю переможе Рейнса. Ставлю Романа Рейнса і Рока. Перший матч другого дня — це є Ей Джей Стайлз проти Ел Найта. Ось тут до сюжету у мене питань немає. Він є і він непоганий, особисто мені подобається. До матчу теж не повинно бути питань. Якщо вони його зроблять таким же, як сюжет, то я буду тільки радий. Матч повинен вийти хорошим, складно сказати, хто переможе. Я би вибрав Ел Найта, а хоча якщо переможе Стайлз, я теж буду радий. Наступний матч — це є Philadelphia Street Fight матч. Анджело Докінз, Бобі Лешлі і Монтес Форд проти Гакама, Керріона Кроса і Резара. Матч, який я не скажу, що чекаю, але подивитись можна, якщо звичайно він вдасться. А він повинен, так як шість осіб будуть на рингу. Повинно вийти цікаво. Матч повинен вийти брутальним і інтригуючим, в якому повинні бути споти. А так то ставлю перемогу компашки Бобі Лешлі, тобто він сам, Анджело Докінз і Монтес Форд. Наступний матч — це є матч за W W E Women's Championship.
Іо Скай проти Бейлі. У цьому матчі хоч є якийсь сюжет. Так, він поганий, але він же є. Матч, в якому Бейлі повинна перемогти Іо Скай і забрати титул, інакше не можна. А так то повинен вийти середній матч, ставлю на Бейлі. Наступний матч — це матч за W W E United States Championship, Triple Threat матч. Логан Пол проти Ренді Ортона проти Кевіна Овенса. Спочатку я думав, що буде матч тільки проти Ренді Ортона, але тоді у мене навіть не було б інтриги, і так зрозуміло, що Ренді Ортон був би переміг. А зараз, коли додали Кевіна Овенса, то я вже більш впевнений в перемозі його. Матч повинен вийти непоганий, в цьому матчі буде інтрига, швидкість, кінцівку цього матчу я прям бачу. Це коли Логан Пол бере і вирубає Ренді Ортона кастетом, хоче вдарити Кевіна Овенса, а Кевін Овенс бере, забирає його і б'є цим же кастетом, і утримує Логана Пола. Ставлю на Кевіна Овенса. Наступний матч — це матч за W W E World Heavyweight Championship. Сет Роллінс проти Дру Макінтайра. Дуже шкода, що до цього матчу за головний титул Raw немає нормального сюжету. Сет Роллінс як чемпіон захотів допомогти Коді проти Блудлайна, при цьому забивши на свій сюжет з Макінтайром. А Макінтайр в свою чергу просто бере і тролить Сі Ем Панка, тим як він йому не дав можливість провести матч на WrestleMania. Ну маячня. Ця WrestleMania дуже погана на сюжети. В цьому матчі я впевнений, що переможе Дру Макінтайр. Але якщо переможе Сет, я буду дуже здивований. Ставлю на Дрю. Ну і main event другого дня. Це є матч за Undisputed W W E Universal Heavyweight Championship. Роман Рейнс проти Коді Роудса. Матч, на який чекає, напевно, кожен, хто захотів подивитися цю манію. Цей матч може бути змінений, це стосується правил. Так як я говорив, що якщо Рок і Роман Рейнс переможуть, то матч пройде за правилами Bloodline. А якщо вони програють, то під час матчу між Коді і Рейнсом учасників Bloodline не буде біля рингу. І якщо Коді і Сет переможуть, то в мене є така теорія, що Роману Рейнсу може допомогти Зіла Фату, син Умаги, і якщо він йому допоможе, то це просто буде фіаско. Тоді тільки Деміан Пріст може врятувати ситуацію. В цьому матчі є інтрига, я вже пояснив чому. В цьому матчі є сюжет, який триває вже два роки. В цьому матчі буде швидкість, брутальність і, звичайно, споти, якщо він буде за правилами Bloodline. А так то я хочу, щоб Коді Роудс нарешті закінчив цю історію і переміг Романа Рейнса, і забрав його титул. Він повинен перемогти, навіть якщо йому знадобиться допомога зверху, тобто Бога. Всім дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack, дивіться реслінг, дивіться його багато, всім до побачення.